стодвадцятикілограмовий дзвін викрали на Закарпатті. Двоє зловмисників вночі вдерлися до церкви. Місцеві кажуть, чули гуркіт, однак подумали, що молодь повертається з дискотеки. Зникнення побачили вранці, коли піднялися бити у дзвони.
Отець Адріан служить в храмі Івана Павла Другого в Лисичевому майже двадцять років. Каже, раніше від злочинних посягань церква не страждала, та викрадення дзвону стало справжнім горем для усього села. Пропажу виявили вранці, уже коли всередині служителі підготували все до ранкової молитви і піднялися до дзвіниці, аби, як завжди, сповістити усіх про початок служби. Та вперше за двадцять з гаком років передзвону не було.
А для мене це був шок. Має великий дзвін, якого було звати на йому написано дзвін Петра і Павла, село Лисичево з дев'яносто четвертого року. Ну, я нараз сказав, подзвонив до, зателефонував до голови села, міліцію. Надіємося, молимося. Я, правда, молюся за тих злодіїв, я їм не бажаю ніч поганого, бо вони собі самі вже напросили поганого.
Ганна живе недалеко від храму. Каже, тієї ночі насправді чула якісь незрозумілі звуки.
У другий раз стукнуло, опять у дзвін. І я вже дивилася у вікно і бачила там двох хлопців, таких, може, ну я знаю, кілька років приблизно, десять-дванадцять років, може, такі десь. Я думала, що то діти, ну, з дискотеки йдуть.
Звісно, ненормально. Хто, хто такий чув із Божого храму знімати?
У міліції розпочали кримінальне провадження, поки головна загадка слідства – як викрадачі змогли непомітно пронести стодвадцятип'ятикілограмовий дзвін через село і де примудрилися його сховати.
Дзвін він з цінних металів, тобто там мідь, латунь. І я так думаю, це вже припущення, що, можливо, його вкрали з тим, щоб десь здати на металобрухт. Ну, цього не буде зроблено, тому що працюємо над, саме над цією версією, і всі моменти, де би могли то здати, будуть перекриті на контролі.
У храмі бояться, що крадії можуть повернутися, тож зняли і сховали два вцілілих дзвони. І служителі церкви, і парафіяни сподіваються, що вкрадений все ж вдасться повернути. У селі вірять, що дзвін розганяв негоду. Та поки тривають пошуки, почали збирати кошти на придбання нового. Анастасія Бобкова, ТVi.